Як зробити дерев'яне перекриття над гаражем, коли зверху житлова кімната? Це взагалі не найкраще рішення, але що вже зробиш? Що мене навчив один каркасний будинок, який я збудував оцими руками, і він горів. Люди винесли попіл на поріг, він прогорів і загорілись скати під каркасним будинком. Але вату між лах закладав я особисто. Базальтову хорошу вату заклав людям. Прогоріла мембрана, все, вогонь лизав таку хату і по фасаду. Фасад не прогорів, бо вата заложена була щільно. Тобто над гаражем закладайте вату між балок, базальтову, чим важчу, там 85 кг на куб. Знизу перехресне утеплення обов'язково. Зверху ще якийсь слой, тобто базальт як шумо, звукоізоляція і пожежна безпека. І головне, знизу слой паробар'єру. Чим кращий паробар'єр, чим щільніше його проклеїти, щоб не йшли запахи. І вентиляція витяжна має бути особливо в гаражі.